Hello! Сьогодні до нас на обзор залетіла китайська каністра з AliExpress M41D. Преміум ЛТ 7 левела з адським ДПМом та форсірованим двіжком з турбіною від спринтера. Простав лайк та підписку, а ми погнали! В моєму огляді я не буду зрівнювати цю каністру з оригіналом, американським бульдогом. Просто скажу, що так, деякі характеристики цих танків поміняні між собою. В одного чуть більша швидкість, в іншого чуть швидше повертається шасі і тому подібне. Але геймплей на цих танках абсолютно однаковий. Це та сама турбодратапетка, тільки китайська. І так, почнемо зі смаколиків, а саме з великого китайського дрина, а точніше дринчика. Цей малюк видає абсолютно неймовірні 2884 одиниці ДПМ, Карл. Це просто crazy на своєму рівні. Стріляєте ви, звичайно, як з кулемета, але це 2884 одиниці ДПМ. Це реально crazy. Дринчик, до речі, при цьому досить точний та з людською швидкістю зведення в 3,4 секунди. Сумніваюсь, звичайно, що ви часто будете ставати і зводитись до кінця, тому що геймплей тут просто шалений. Швидкість перезарядки становить 3,5 секунди. Альфа при цьому становить 170 одиниць і пробій 160. А голдою цей показник збільшується до 220, що дозволяє шити ТТ навіть у лоб. А я нагадую, що тут стоїть турбіна від спринтера, що з легкістю дозволить вам присунути свій дринчик корму ПТшкам та відкаруселити ТТ. А тепер детальніше про двігло цього малюка. Стоїть тут форсірований дізельок від Бехи п'ятерки на 825 лошадок. Маса танка становить 25 тонн. І так, якщо розділити 825 на 25, то в нас виходить повних 33 коньячел на тонну. Такий двіжок з такою удільною потужністю дозволяє вам гецати по карті зі швидкістю в 70 км. Ви як флеш, тільки в танках. Та-да-да-дам! Прийшов час поговорити про самий топовий параметр нашого китайчика. Бронісімус Сосалос. У нас всюди в середньому 25 мм броні. В сраці ба ще менше 13. І це реально чудо, якщо в лобі у нас набереться 50 мм під їбейшими кутами. Вгадайте, яка кількість танків зможе нас шотнути? Я думаю, що ми не перелічимо цей список і до ранку. Броні нема взагалі. Раджу оминати стороною вітромети, особливо радянських Су-152 і КВ-2. Однак повинен сказати про борти. Це, звичайно, не читерні борти Е100 або Діда 8, але все ж таки вони танкують. Не раджу, звичайно, розраховувати на їх, але шальні снаряди вони буває танкують. Як? Я не розумію взагалі, але таке буває. Про фарм кредитів на цьому танку не бачу смисла говорити взагалі. Фармить, як звичайно, любий преміум танк на 7 левелі 30-60 тисяч кредитів.
Я рахую, що цей танк не для фарму, цей танк для веселої динамічної гри. Особливо люблю його викатувати, коли приходить якийсь івент, який не впливає на статистику аккаунту. Резюмую, даний китайський танчик – це гадова колісниця з мега крутим ДПМом, супер двіжком та з повною відсутністю броні. Якщо у вас виникають проблеми з СТ, то даний танк я вам <laughs> Сука, що за хуйня? Якщо у вас виникають проблеми з СТ, то даний танк я вам категорично не рекомендую. Цей танк більш для душі і для танкістів, які в своєму сознанні уже давним-давно преісполнились. Рекомендую викатувати дану каністру на івентах і вселяти страх в ПТ противника без рубки. Хочу закінчити цей огляд словами: M41D топ за свої деньги. Ви були на найкращому українському танкоканалі, не забувайте підтримувати мене лайком та підпискою. Це дуже важливо для мене. Всім па-па!